Сьогодні, зараз вечір, сьогодні в нас пройшов невеликий дощ, але цілий день пасмурно. Ось полуницю ми посадили. Так як ми тут розмовляємо на суржику, то ми говоримо, клубніку посадили. <laughs> Ось так. Вже дивлюсь, приживається. І на цій стороні цю першу посадили, ця веселіша, така зелененькі листочки такі. Видно, що прийнялося. І ось ми посіяли пшеницю. Зійшла пшеничка і така наче й непогана. Морозів ще немає, тепло на дворі. Сьогодні й тепло, і тихо. Нехай росте, щось буде, якийсь урожай. Не всі люблять осінь з дощами, а я люблю осінь. Хоч і грязь, і все, але люблю. Не всю роботу доробили. Ще ось у кучу не доложили компостну, коло неї не позгрібали. Вон Володя поніс тюк соломи для кабана. Через тиждень заріжемо, бо вже здоровий. Оце в нас компостна куча. Оце ми все сюди скидаємо. Здорова куча. Це тут одна і там з того боку друга. А що полеже 2 годи, те вивозимо. Така красота. Перегній то, що треба. На дворі так якось ніби моросить. Ніби моросить. Машини їдуть по трасі, гудуть. Тут ще не позгрібали. Оце остався в нас цей садочок. Так скрізь ніби вже поприбирали, позгрібали. Остався цей наш садочок. Думали сьогодні, а вночі пішов дощик перед ранком.
Ну, вже, може, завтра будемо згрібати тут. Ось кущ йошти ще й досі не осипався. Да? Васька, кс-кс-кс. Васька, красавчик ти такий. Ай ти, старенький котик. Старенький котик, да? Нема хазяїна, нема. Приїде. Дасть Бог, приїде, все буде добре. Скучно йому самому. До нас приходить. А наші собаки малі, ну геть, не пускають його в двір і все. Да? Васька, ну що? Ти якось нявкаєш, тебе не чутно. Хороший такий мій. Ти вже старенький, да? Ти вже старенький в нас Васька такий. Він такий був строгий котик, так не любив, щоб його трогали. А на шиї, дивіться, як сердечко біле. Але так як не мав зараз кс-кс-кс. Ну що, він навіть на руки йде до нас тепер. Слива ось осипалася геть. Яблуньки на вишнях. Оце ж вишні крупні такі, ну ми кажемо черевишня. <laughs> Воно ні то черешня, ні то вишня. Більше на вишню, але крупна, як черешня. Ще листячко де-не-де залишилось. А так горіх ось осипався вже, листя немає. Ну, вже останній місяць осені. В цьому місяці скільки роботи переробили, але ще трошки є. Тут ось посадила тюльпани. Тут згрібали, ще вишенька не осипалася, ось ще і досі листочки на ній є. Виноград чорний, такий крупний. І оце ми посадили. Такий хороший був кущик, треба його прикрити. Забулась, оце якби не йшла тут, то й не нагадала б. Тут ми завжди копаємо, а це вирішили вже в цьому році приберемо капусту, ту, що вирізали, отдамо гусям. Далі ось бурячок, який хороший, вирвали, а це ще росте. Але сьогодні два бурячка вирвала, зварила борщ. Це в нас редька ще росте. Димка, Димка, кс-кс-кс. Ти куди вийшла? Димочка, кс-кс-кс. Ти куди пішла? Кс-кс-кс-кс. Ось і наша Димка, любимиця. Казав Один друг, що порода королівська. Кс-кс-кс. Але ж вона така розумна в нас собачка, така розумна в нас собачка. Ой, собачка, кішечка. <laughs> Дивлюсь, собачка побігла, та кажу, така розумна в нас кішечка. Любимиця наша. Це я вийшла гуляти, і вона ж так проситься. Гуляє зі мною. Кс-кс-кс-кс. Іди сюди, Димочка, Димка. Попала була в димар, підказала нам Люда, як назвати. Димкою. Назвали Димкою. Знайомиться воно з Ваською. Ач? Каже: "Васька, не трогай Димочку". Маленька така дівчинка в нас. Ох, лапки мить треба будуть в хату, як зайдеш. Що таке? Зараз тобі дід винесе їсти. А як же виносимо йому їсти? Димка. Кс-кс-кс. Подивіться, яка в мене красавиця. Яка маленька така жовтоглаза красавиця. Дивіться. Кс-кс-кс. <laughs> Воно бігає, гуляє. Але така худесенька, ну щось ніяк вона не набирає весу. Той чорненький котик наш, Тимко, він швидко почав набирати вес, а Димка ніяк. Городи зорані, пшениця посіяна, городи зорані. Що ще потрібно? Погріб повний, врожай гарний, закрутки багато наробили. Кабана зарізали одного, заріжемо, другого переробимо. Жить можна. Якби не але, якби не ця війна, яка нам все перепортила в житті. Вже 8 років ми живемо з цією війною. Хто розуміє, а хто не розуміє, той не друзі. Тими я й не дорожу, хто не розуміє нас. Да. Але все буде добре. Буде перемога. Ми переможемо, ми в себе на землі. Ми не окупанти. І все в нас буде добре. І виросте пшениця, зберемо врожай, і знову будемо садити городи, і дітки будуть народжуватися. І все в нас буде добре.
Тільки трішки почекаємо, поки наші хлопці дадуть перемогу нам принесуть. Ось так.